Друзі, всіх вітаю, бажаю вам гарного перегляду і дякую, що долучаєтеся. А я вже з самого ранку займаюся тим, що воплощаю свою ідею в реальність. Це сусідський город, він був під орендою, тут вирощували просо. Хтось каже, що, здається, сарго чи якось так, ну у нас в селі називають це просом. Його вирощують спеціально для віників, ось, і його вже покосили, ту частину, яка йде на віники, зібрали, а оці штарпаки вони залишилися. І о, у нас прийнято їх палити, прибирати, і е, нікуди вони не йдуть, з них нічого не роблять. А я вже давно ламаю голову над тим, як утепліть курятник. Справа в тому, що курочок в мене мало, їх чотири штучки, п'ятий півник, і зазвичай, коли їх багато, вони взимку один, одна одну гріють. Оскільки в мене їх мало, я не впевнена, що їм буде вистачати тепла одна від одної, як би вони там не тулилися до, до друг дружки. От, і в ту зиму я дуже сильно за них переймалася, бо площа курятника сама велика, їх мало, ми там їм включали постійно світло, чуть ли не круглосуточно, щоб воно їм горіло і хоч трошечки обігрівало, і старалися ці лампочки понижче повісити.
Сам курятник
Курятник непоганий, там не продуває, нічого не дує, він, стіни товсті, все замазано глиною. Так що сам курятник непоганий, але, звісно, зима, як не крути, холодно, приміщення не обігрівається, тому якось не знаю, я за них переймаюся і вже давно думала, як же їм утеплити. І я придумала поїхати на річку, зібрати там камиш, тростник, сарго і сплести з нього такі заборчики і обкласти ними стіни, щоб якось воно тепло, знаєте, виділяло, зігрівало їх, от як сіно, можна сказати, працює. Але в мене сіна немає, і де його достати так, щоб безкоштовно, я теж не знаю. Тому я придумала зробити отакі заборчики з камиша. Але за камишом теж треба його і поїхати, і назбирати, і скільки ж раз це мені прийдеться туди-сюди зганяти. Ну, якось теж не дуже мені це зручно. І от я придумала, оце прийшла на сусідський город, так подумала, блін, це по суті майже те саме. На вулиці воно знаходитися не буде, буде в приміщенні, так що, сподіваюся, воно за один рік не згніє. І, по суті, от воно в мене лежить просто під рукою, лише збирай і буде тобі щастя.
Як на мене, у такого є дуже багато плюсів, оскільки це буде як такі собі заборчики, які будуть стояти вдоль стінок. Можна також ту кімнату, курятник ділити навпіл, робити більш маленькі кімнати, робити загородки навколо тої самої лампочки, коли її вмикаєш, і щоб у них була така маленька кімната навколо лампочок, зроблена із такого от заборчику. І я не думаю, що таким чином заведуться миші, вони по-любому будуть, але по суті це просто забори і Не думаю, що він буде якось дуже сильно сприяти мишкам. А от якщо сіном втепляти, сіно розкласти, то так, звісно, їм там буде дуже комфортно. Хоча, наскільки мені відомо, курочки їдять мишок, от головне їх просто не потравити і не создавати їм комфортні умови, а так їх буде, от навіть якщо такі заборчики, то курочки їх з легкостю зловлять тих мишок. А от якщо, звісно, сіно, то там вони будуть ховатися, прятатися, і їх буде значно складніше зловити. Ну, не знаю, це поки що все теорія. От я назбирала цього, цих штурпаків, багато таку кучку, потім вам покажу, і вже завтра буду пробувати щось з цього робити. Також хочу поділитися своїм досвідом збирання цього всього. Не скажу, що це прям сильно важко, під силу жінці, але, звісно, є свої мінуси. По-перше, воно там лежить з колючками. Як не візьмеш щось, обов'язково поколишся. Потім, звісно, воно таке легке, висохше, але коли береш таку купку, то вже важкувато. Плюс воно довге, переміщати теж важко. У мене є тачка, але щось я не придумала, як такі довгі пагони вмістити на тачку, і це чи буде це зручно, воно ж буде звідти злітати, переворачуватися. Я вирішила, що мені проще буде просто отак от самою позносити. Але е, кофту не треба було знімати, бо до локтя обцарапала руки. Як би жарко не було, треба було в неї залишатися. Показую вам, скільки я назбирала. Ось така велика купка, повинна вистачити курочкам на забор. Звісно, чесно, хотілося зібрати би все. Цим можна і розпалювати, і багато всього, мені здається, в користі в господарстві. От, але ось таку кучку зібрала, і вже зараз в мене допрала пральна машина, хочу порозвішувати одяг. Маємо просто чудову погоду, посеред осені прийшло баб'є літо, це не може не радувати, от, але складно підібрати собі одяг <laughs> на цей період. Но все одно я дуже радуюся такої погоди. Якось мені в цьому році дуже складно відпускати літо. Не знаю, раніше я навпаки дуже раділа і осені, і зимі, а зараз якось мені так не хочеться відпускати літо, ви собі не уявляєте. І, судячи з усього, природа мене почула. Я сьогодні взагалі-то в мене були свої плани, але от якраз таки користуючись цією погодою, назбирала просо, ці штурпачки, і вже буду спокійно, що воно буде лежати на моїй території, ніхто його не спалить. Лише коли в мене буде час, планую взагалі на завтра, але це ще не факт. Коли буде час, то зроблю, звісно, цей заборчик, щоб курочкам було комфортно. Ну і також от вже накопілася стірка, теж прання. Я все випрала, якраз поки збирала просо, воно все попралося. І я розвішую, і вже буду спокійна, що все в мене зроблено, можна буде поїхати. Сьогодні хочу поїхати в інше місто.
в сусіднє. От, тому якраз в мене до цього вже все готово. Зараз зберуся і буду вже виїжджати.
Всім привітик! Погода просто чудова. Виїжджаю в сусіднє С М Т. Вже дуже давно не їла суші. І так захотілося. Сьогодні ще субота, чом би ні. Ой, кудись воно опрокинулось. Це в мене тахометр. Всі, всі питають, що це. Бачите, тут його нема. Він тут, до речі, світло. Чуть не забула включити світло. Зараз же вже не можна без світла їздити. От так що я виїжджаю, погода чудова, вдома холодно, на вулиці жарко. Я оділася як на Северний полюс, а оказується, тут жара. Отож їду.
Друзі, я вже вдома. Зараз зроблю вам розпаковку, що купила. Значить, <laughs> тут грязна посуда, там чиста посуда, буде по-любому попадатися в кадр, так що не зважайте. Блін, як мені подобається оця тінь на холодильнику. Сучасна тінь поряд з цією гірляндою, шикарно. Так, заїжджала в А Т Б, оскільки були от в цьому місці, ми туди їздимо дуже-дуже рідко. Рідко, рідко. Вот, і там заїхали в А Т Б і була акція на Кока-Колу. По-перше, бутилки два літри. Зараз, як відомо, усі нуль сімдесят, літр сімдесят п'ять, а ці прям два літри. От, так що взяли п'ять, п'ять бутилочок Кока-Коли. Ну і вкусняшок накупили. Хлібчик був потрібен, взяла ось такий. Такий, що я вам показувала, Кривоозерський, там а, з насінням не було такого. Взяла саме звичайний біленький хлібчик, батон. А, потім по акції, <laughs> ну тут я акціонерша, майже все по акції. А, потім була, були по акції пластівці по дев'ять гривень, і я вам вже казала, що часто заварюю таку кашку для тваринок, там додаю ще якийсь корм, і от взяла побільше таких от кашок. Потім купила теж кукурузу дві баночки, бо були по акції, попереду зима, будемо готувати осінні зимові салатики, тому кукурузку взяла. Треба було більше, але нічого, нічого. Ананаси також були по акції, це теж для зимових салатиків. І мої самі улюблені масліни, вони такі здорові, великі. От саме ця фірма мені подобається. Взяла без кісточки три банки, теж по акції були. Потім хамон, от, енергетик. Оце я дуже люблю, такий от сирочок на хлібчик, оцей от з насінням. І воно дуже смачно. Цукерки такі взяла. І от таке я взагалі не люблю. Галети, галети, потім таке щось.
Якісь такі штучки, оця кукурузка, мені взагалі таке не подобається, теж взяла. От, і я не знаю, показувати, дразніть вас сушами чи ні, напевно, не буду. Спіть спокійно, суш накупила багато, зараз наїмся і буду, <laughs> і буду лежати. У мене сьогодні день вод, віддиха. Я вчора, коли в мене голова оця кружилася, і от під вечір я лише раз трошки розтормошилася, я поняла, що мені потрібен віддих. Так що суші, відпочинок, якийсь серіальчик, і це буде кайф. Так що я, пожалуй, побігу. От, ну не знаю, може я ще щось пороблю. От, але вам бажаю гарного дня, вечора. На грубці розложила, бо ми грубкою зараз не палимо. У нас сьогодні просто літо, просто жара така. Ой, хоч я не знаю, просто я поїхала отак от в джинсах, в майці, і мені було жарко ще й в цих кросовках, парілка була ще та. От, коли в машині їхала, то нормально, а як по городу вийшла, там пройшлася, то вже спотіла і жарко було неприємно. Так що в нас тупо літо, там градусів двадцять вісім жари. Так що все, давайте побігла.